Тарас Шевченко «Сестрі». Минаючи убогі села, понадніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі? І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повите, на пригорбі собі стоїть, неначе дівчина хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батька та горить. Дивлюсь у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдиная сестра, многострадалиця святая, неначе в раї спочиває, і їй, здається, виринає. За хвилю човен доплива, і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле, і ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти. Ще змалечку, колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, бо Бог поможе перейти.